Вітаю, малята! Розгляньте, яку історію про котика з мишкою намалювала художниця фарбами. Котик великий, пухнастий, з довгою шерстю. Подивіться, які вушка, лапки і хвостик у котика. А мишка маленька і гладенька, з вушками і тоненьким хвостиком. Очі у котика сині, як і мишка. Побачив котик мишку і захотів її спіймати. Ось-ось наздожене і схопить. Цап! І не знає котик, що мишка не справжня, іграшкова. Іграшку мишку купили, щоб розважити котика. Грається котик з мишкою, підкидає її лапками, наздоганяє, стрибає і радіє грі. Великий котик ось такий, маленька мишка ось така. А тепер пограємо. Покажіть котика, його очки, вушка, лапки, хвостик. Пограйте з котиком у латки. Латки ладусі, кіт жив у бабусі, мишок не боявся, гарно з ними грався. Покажіть пальчиками по столу, як швидко біжить мишка. Покажіть руками, як кіт хапає мишку. Покажіть руками, який великий котик. І долоньками, яка маленька мишка.
Молодці, малята, гарно пограли.